Свіжий випуск новин підготувала команда «Інтера» і я, Ярина Марків. У Брюсселі у штаб-квартирі НАТО сьогодні відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». Туди уже прибув міністр оборони Михайло Федоров. Більше подробиць про очікування від консультації розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Що кажуть міністри?
Вітаю, Ярино. Український міністр Михайло Федоров сьогодні вперше на ось цій зустрічі з своїми колегами НАТО. І, прибуваючи, він подякував партнерам за підтримку, повідомив, що Росія сьогодні атакувала Україну щонайменше 24 балістичними ракетами і відзвітував про втрати росіян.
Ви праві, наша стратегія працює. Ми ліквідували 35 тисяч росіян в грудні, 30 тисяч росіян в січні. І у нас є бачення на цей рік. Ми представляємо його сьогодні на контактній групі з питань оборони України. І я думаю, що сьогодні ми отримаємо гарну підтримку від наших партнерів.
Напередодні дипломати тут, у штаб-квартирі НАТО, розповідали, що з нетерпінням очікують знайомства з новим українським міністром. Як сказав один з представників, Федоров, мабуть, найбільший експерт з усіх сучасних технологій серед всіх міністрів НАТО. Тож тут очікували почути його візію. Про це говорили і міністри під час прибуття на зустрічі, генсек НАТО.
I think Fedorov is a great minister.
Я вважаю, що Федоров чудовий міністр.
His mindset is technology driven, and that's a good way to go forward.
Його мислення кероване технологіями, це шлях до розвитку. А українські технології та галузеві інновації зараз є лідерами всієї європейської промисловості.
And Ukraine's technology and industry innovations are leading the whole Europe.
У нього надзвичайно цікавий досвід за плечима, тому що він працював у сфері інновацій, технологій, і він приносить зараз увесь цей досвід на цю посаду.
Has an extremely interesting background because he was basically in innovation, in technology, and he brings all that experience now to this job. And we first met last week.
Щодо практичних питань, то традиційно на зустріч «Рамштайн» країни-учасниці оголосять про свої пакети допомоги. А це і власні кошти на озброєння, і так само гроші на закупівлю американських пакетів PURL. Я нагадаю, що озброєння від США з минулого літа купують для України європейські держави, і кожен пакет – це півмільярда доларів. Торік європейські країни, також Австралія і Нова Зеландія, купили озброєння для України за програмою PURL на 5 мільярдів. І, можливо, про внесок оголосить також Японія. Ну і деякі анонси вже перед засіданням сьогодні прозвучали.
Швеція оголосить, що надасть третій пакет у межах PURL для України.
To the NATO-Ukraine Council meeting today, and Sweden is also going to be announcing that we're going to give our third PURL package to Ukraine.
Ми вважаємо, що PURL є важливим механізмом для закупівлі оборонних матеріалів у США, які ми можемо швидко передати українцям, особливо коли йдеться про протиповітряну оборону та перехоплювачі для деяких систем ППО, які фактично не виробляють у Європі.
We think that PURL is important in order to procure defense material that from the Americans that we can send to the Ukraine quickly, especially when it comes to.
Announce that we will also send F-16 simulators, because we keep helping Ukraine with their F-16 operations.
Сьогодні я можу оголосити, що ми також передаємо симулятори F-16, адже ми надалі підтримуємо Україну в експлуатації літаків F-16. У довгостроковій перспективі ми збережемо той самий рівень підтримки, який мали протягом останніх кількох років – близько 0,5% ВВП.
And in the longer term, also have the same level of support that we had over the last couple of years, around 0.25% for GDP.
До речі, стабільне фінансування, яке зараз демонструють Нідерланди і інші північні країни, надає зараз не кожна країна НАТО. І представниця України при Альянсі розповідала журналістам перед засіданням, що для України зараз важливо розуміти обсяги допомоги не лише на місяць чи два вперед, а на довшу перспективу. І що найактивніше допомогу за пакетами PURL надають північні країни, також Німеччина. А втім, вони розраховують на рівномірний розподіл фінансового тягаря. А більше відповідальності за оборону від Європи очікують і Сполучені Штати. І, до речі, американський міністр Піт Гегсет не прибув на цю зустріч. Натомість тут його заступник Елбрідж Колбі. І він уже оголосив, що США прагнуть створити нове НАТО, НАТО 3.0, що не буде базуватися на залежності.
You saw a reframing and a real genuine commitment because of the president's leadership and the secretary's leadership to actually have a Europe that leads the conventional defense of NATO, which in a sense, as I'm going to say today, is really a return to NATO 1.0.
Гадаю, у 2025 році ви побачили переосмислення і справжню щиру відданість завдяки лідерству президента і генерального секретаря, тому що Європа очолила звичайну оборону НАТО. І я вважаю, що у нас є дуже міцна основа для спільної роботи в партнерстві, але з тим, щоб НАТО стало умовно НАТО 3.0, заснованим на партнерстві, а не залежності, і фактично переосмисленням до того, для чого НАТО було взагалі створене.
And I think we have a really strong basis for working together in partnership, but putting NATO kind of a 3.0 NATO that's based on partnership rather than dependency, and really a return.
Ця зустріч міністрів оборони НАТО покликана також зняти напругу навколо Гренландії, через яку, як сказав один із дипломатів, українське питання було дещо посунуто на другий план. Напередодні у НАТО запустили місію «Арктичний вартовий», щоб збільшити присутність альянсу в Арктиці і так само уникнути кризи навколо безпеки Гренландії у майбутньому. Ну і повертаючись до України, зустріч у форматі «Рамштайн» розпочнеться після того, як вже міністри поговорять між собою у складі країн-членів НАТО у вужчому колі. І «Рамштайн» розпочнеться ближче до 17-ї. Результати я вже розкажу у підсумковому випуску новин.
Дуже дякую тобі, Олена, за інформацію. З нами наживо була кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович. 30 обстрілів Сумщини та 20 Чернігівщини. Росіяни і далі атакують населені пункти північно-східних областей. Майже щодня є загиблі та поранені, зокрема й діти. Крім того, ворог цілеспрямовано руйнує залізничну та енергетичну інфраструктуру. Докладніше про наслідки обстрілів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, тобі слово.
Вітаю, Ярино. На Краснопільщині односельці виявили тіло 60-річного чоловіка. Він загинув через удар ворожого дрона.
Також по медичну допомогу звернувся мешканець Великописарівщини, який зазнав поранення від вибуху безпілотника напередодні. Тоді ж ударні БПЛА влучили по будинку в Середино-Будській громаді. Загинув пенсіонер. Його оселя зруйнована вщент, а в пошкодженій сусідній травми отримала вся родина – чоловік, жінка та троє їхніх дітей, зокрема 16-річний хлопець та дівчина. Здебільшого безпілотниками цілить ворог і по Чернігівщині. Не менше 20 разів за добу відкривав вогонь по цій області. Прошу пряму мову.
На жаль, є руйнування, пожежі у двох громадах. Це Семенівська громада, безпосередньо прикордонна, і Бахмацька громада, це центр області, через вибух безпілотника. Інтенсивність обстрілів, я б не сказав, що зменшується. Як я вже казав, що переважна загроза для жителів прикордоння, особливо там 5-10 кілометрова зона, це ворожі FPV-дрони, які цілять у цивільних людей, у цивільні автівки, у бізнес, у комунальну техніку, у агропідприємства. Тому, ну, власне, ситуація там залишається небезпечною.
На Сумщині ворог знову атакував залізничну інфраструктуру в Конотопі. Ударні безпілотники влучили по залізничному депо, загорілося приміщення та вагон, пошкоджений пожежний потяг. Дрони летіли один за одним, тож рятувальникам доводилось призупиняти роботи. Крім того, в громаді є пошкодження будинків, гуртожитку, цивільних об'єктів. Через обстріл майже у значній частині області вже другу добу аварійні вимкнення електроенергії. Руйнування зафіксовані у 8 громадах Сумщини. На цю мить у мене всі новини. Ярино.
Дякую тобі, Юліє. Моя колега Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на Чернігівщині та Сумщині. Європейський суд з прав людини відхилив скарги проти України щодо збитого над Донбасом пасажирського Боїнга малазійських авіаліній. Таким чином були відхилені звинувачення української влади в тому, що вона не закрила повітряного простору над зоною бойових дій у липні 2014 року. Заявники, родичі трьох загиблих, наполягали, що Київ не вжив необхідних заходів для захисту життя їхніх близьких, оскільки лише частково закрив повітряний простір над зоною бойових дій. Хоча мав знати про наявність у проросійських сил на Донбасі типів озброєння, здатних уразити літак цивільної авіації на висоті понад 10 кілометрів. Судді зазначили, що не можуть спекулювати, чи українські органи цивільної авіації мали знати про наявність ЗРК «Бук» у бойовиків станом на 17 липня 2014 року. Тим паче, що розслідування у Гаазі щодо MH17 встановило, що ЗРК «Бук» приїхав на підконтрольну ДНР територію України з Росії лише пізно ввечері 16 липня.
Дозволили залишитися на Олімпійських іграх, але не виступати. Міжнародний олімпійський комітет переглянув рішення про анулювання акредитації Гераскевича. Він зберігає право перебувати на іграх як акредитована особа, утім без допуску до стартів. Нагадаю, українського скелетоніста Владислава Гераскевича дискваліфікували на Олімпіаді. Усе через те, що він планував вийти на змагання у шоломі із зображенням українських спортсменів, яких убили росіяни. У МОК заявили, що це буцімто порушує правило 50 Олімпійських ігор. Згідно з ним, жодна демонстрація або політична, релігійна чи расова пропаганда не дозволені в олімпійських містах та об'єктах. Владислав Гераскевич заявив, що й надалі носитиме свій шолом пам'яті на честь загиблих у війні з Росією, попри заборону Міжнародного олімпійського комітету.
Сьогодні відбулася прес-конференція Міжнародного олімпійського комітету, і я можу сказати, що не згоден з цим рішенням, оскільки щиро вірю, що ми не порушили жодних правил. Правило 50 – політична пропаганда, пропаганда дискримінації, расова пропаганда. Це точно не стосується цього шолома.
Олімпійський рух має допомагати зупиняти війни, а не підігравати агресору. Так, на рішення МОК про дискваліфікацію українця Владислава Гераскевича відреагував президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував спортсменові за позицію і наголосив, його шолом із портретами загиблих українських спортсменів – це про шану і пам'ять, а не про порушення правила. Зеленський нагадав, що росіяни вбили 660 українських атлетів і тренерів. Водночас 13 росіян нині в Італії беруть участь в Олімпіаді під так званим нейтральним прапором. Саме вони заслуговують на дискваліфікацію, додав президент. Генштаб підтвердив ураження Ухтинського нафтопереробного заводу в Республіці Комі. Відстань від державного кордону України до цілі – 1750 кілометрів. За попередньою інформацією, після ураження виникла пожежа на технологічній ділянці атмосферно-вакуумної трубчатки та установці переробки нафти. Місцеві жителі виклали в мережу численні відео прольоту дронів та власне влучання в НПЗ. Над підприємством підіймається густий чорний дим. Відомо, що завод входить до складу однієї з найбільших російських нафтогазових компаній «Лукойл». Продукцію НПЗ вивозять залізничним транспортом.
Попали все-таки самолетного типа. Беспилотник прям в реальном времени.
Велика Британія передає Україні 1000 багатоцільових ракет «Мартліт» для посилення ППО, оголосило Міноборони Лондона. Ракети виробляють у Белфасті, їх запускають із ПЗРК, платформ та кораблів. Ідеальні проти дронів і ракет РФ. Британці наголосили, ці «Мартліт» захистять українські міста та інфраструктуру від ударів росіян. Дальність таких ракет до 8 кілометрів, лазерне та інфрачервоне наведення. Перші партії вже надійшли. Тепер очікують іще 1000 для фронту.
Організував фіктивне працевлаштування осіб у головний військовий клінічний госпіталь країни. Працівники Офісу Генерального прокурора та СБУ викрили схему привласнення бюджетних коштів. В оборудці підозрюють начальника одного з відділу госпіталю. Зловмисник працевлаштував 5 осіб, які лише формально числилися на службі, але стабільно отримували заробітну плату. За привласнення бюджетних коштів посадовцеві загрожує до 12 років позбавлення волі. Двом його спільникам інкримінують ухилення від військової служби шляхом обману.
Сума збитків на даний час встановлена близько 2,6 мільйона гривень. Розслідування тривало близько півроку. Проводилися гласні і негласні слідчі розшукові дії щодо вказаних осіб. Нами було оглянуто месенджери Telegram цих осіб, нами прослуховувались телефонні розмови вказаних осіб. І, власне, таким чином, ну, цей злочин документувався.
Шторм Нільс накрив південь Франції. 850 тисяч споживачів без електрики. У 4 департаментах червоний рівень небезпеки через повені та урагани. Вночі 12 лютого сильні вітри до 160 км на годину паралізували Нову Аквітанію та Окситанію. Оператор розподілу енергії «Енедіс» фіксує масові відключення. У департаментах Од, Лот і Гаронна, Жиронда та Савої оголосили максимальний рівень небезпеки. Річки виходять із берегів, школи не працюють, транспорт зупинився. У Жиронді евакуювали 30 жителів через підйом води. У районі Тулузи заборонили відвідувати парки, ліси та громадський транспорт. Метеослужби прогнозують локальні повені та град, шторм рухається до Середземномор'я. Наразі у мене всі новини. Я повернуся через годину зі свіжим випуском, а зараз передаю слово Анні Каменєвій.
Дякую, Ярино. Ми продовжимо буквально за 2 хвилини.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.